Всім ку, на зв'язку andareyou. І сьогодні я розкажу, як я грав на сервері NM, розкажу про тих, кого зустрів, і покажу крутезну базу, яку збудував. Поїхали! На сервері я грав близько 20 годин. За цей час я оселився в позолоченому селі та збудував свій магічний квартальчик. А тепер усе по порядку. Я з'явився на спавні, там і знайшов перших гравців. Це Найн, чиловий бро, який зробив нам декілька ферм досвіду. Морфіс. Поки для мене загадкова людина, але знаю, що займається він всім. А це Мунсліп, адмін нашого серверу, якому нравиться японське. Ну а поки я роздивлявся спавн, нас прийшли вербувати в позолочене село. Ну а хто ми такі, щоб відмовитись від такої щедрої пропозиції? Так ми і дійшли в позолочене село. Золотого тут, правда, лише Голден, але то нічого. Адже більшість будинків тут в стімпанк стилі виглядають дуже круто. Проте дехто будував не в цьому стилі. І ми вирішили поділити село на декілька кварталів. А саме ось такі. Загальне село позолочене виділено жовтим. Мій квартал магічний виділений фіолетовим. Також є територія Найна та середньовіччя. І велике дякую Голдену, що по прибуттю в село він дав мені броню. Також, після того, як видав мені броню, він видав броню ще для Найна. Але коли я пішов її відносити йому, він вирішив від неї просто взяти і відмовитися. Ну що ж, тоді мені буде плюс один сет. Після цього я вирішив не втрачати часу та відправився в печеру, адже валюта на нашому сервері – це діамантова руда, і за неї я зможу обміняти собі круті книжки з ефективністю, лагодженням, незламністю і так далі. Ось.
Так що я не виберусь з шахти доти, доки не достану достатньо ресурсів для усього цього. Для мене це був досить довгий час, а вас я не буду цим затримувати. Покажу ось це. Це гора, на якій я збираюся розбудуватися. Також звідси дуже є прекрасний вид на наш порт, в якому зараз бігає Голден, а я за ним наблюдаю, і він, напевно, навіть не догадується, що я за ним наблюдаю. Так, а ще мені потрібно було зайнятися їдою та трішки розчистити територію. Цим я зайнявся, все зробив, і тут прийшов Люкс. Це наш спонсор меду, і дуже йому вдячний за елітри, які він мені в майбутньому поклав в бочечку. І я прям офігів від такого подарку. Ще плюс-мінус тоді над нашим селом пролітала флай-машинка. Я був дуже вдячний Люксу за те, що він розвідав, що вона була безпечна, і це була не TNT дюпалка. Так. На цей момент у мене вже були ресурси та трішки діамантової руди, і я поспішив на спавн, щоб закупитися книжками. Ой, прийшлось мені розкошелитись. Граючи на сервері, я регулярно фармив і продавав усе жителям. На щастя, у Голдена був в селі трейдхол, у якого було достатньо жителів на всіх, і я старався почастіше їм продавати усе те, що виростало в мене. Але, на жаль, одного досвіду з торгів з жителями мені не вистачало, тож я регулярно почав відвідувати ферми досвіду і зачаровувати 30 рівнем деякі інструменти. А ще у мене була можливість взяти їди в Вертіго і посидіти в його затишному кафе. І такі моменти дуже класно відволікали від рутини. Так. Ну реально відволікали. За це я час від часу спонсорував його трішки м'ясом, а одного разу навіть привів корів. Тож, у мене назбиралося достатньо ресурсів, щоб з них зробити склад. І я збудував невеличку печерку на вершині своєї гори. Також приглядів ось це місце для того, щоб розмістити фіолетовий кристальчик. Та раз я вже тут, вирішив солідно вписатися на дошці всередині села. До речі, цьому була причина. Я відправився у подорож. Я вирішив поблукати далеко-далеко, адже в чаті спитав точку, де знаходиться савана. Я чогось завжди недолюблював дерево савани, але цього разу воно мені знадобиться для того, щоб зробити рамку входу в мій квартальчик.
Тож я відправився і без елітр досить довго шліфірував кудись далеко-далеко. І врешті-решт я, якщо що, знайшов савану. Але зараз ми просто побазаримо. В мене починається навчання. І, скоріше за все, я буду мати набагато менше часу, щоб приділяти відео. І в загальному грі. Але я не хочу це закидувати. За час, поки я монтував ті відосики і монтую цей, я зрозумів, що мені дуже навіть подобається. Оце от записувати звук, монтувати, знімати. Ну і, звичайно ж, подобається будувати і оце от все, скажімо так, і грати, що потім я запишу. Але я буду мати набагато менше часу. Так, це взагалі тема, за що ми говоримо. Набагато менше, це не значить взагалі не буду мати. Тож я буду старатися виділяти на це час, по чуть-чуть знімати щось і... Ми знайшли, до речі, савану, а я кажу, що наступні відосики будуть. Так що це не останній. Не треба відписуватись, нова аудиторія підписуйтесь, стара не відписуйтесь. Це все. Далі продовжуємо по виживанню. Я знайшов базу. Базу на острівці. Для мене було дивним те, що хтось захотів поселитися на острові, а не на горі. Ну, це як Фіолетович з гори говорю. Цей острівець виглядав як невеличка база, проте не самопочаткова, адже як мінімум тут була зачарувальня максимального рівня. У мене в цей момент навіть столу нема. Я трішки поблукав, подивився, що тут як, побачив пару ферм та вирушив далі. Далі на моєму шляху трапилася така гора, в якій хтось заникав серед сосен базу. Ця база не була схожа на таку, на якій кожного дня проводять час, але вона вразила своїми масштабами. Мені здається, тут могло бути дуже щось круте. Наступним, що попалося, був ось такий домик. Це я вже пройшов через Незер і зайшов просто в якийсь портальчик, якесь село. Мені він дуже навіть сподобався, проте навколо нього наче не хватає іншого села. Сам він весь такий крутий, а навколо нічого. Також я знайшов ось таке місце. А тут, наоборот, тут, як на мене, є красиві будівлі, проте вони якось дуже сумбурно розкидані, непонятно для чого. Прикольна територія, але трішки якось це би систематизувати і буде вообще шик. Цей фрагмент відео записувався ще коли я тільки грав на сервері та паралельно монтував цей відос. Але дещо змінилося. На аукціоні баз ця база стала моєю.
База переходить під володіння Андрія.
Ну, зараз? Ну, а зачем я далеко живу?
Я вірю, що ти вкладеш ці діаманти в якесь благе діло. <laughs> В свій шалкер. І в цей момент я зрозумів, що ось та сама можливість перетворити це місце в те, яким я його бачу, додати якусь інфраструктуру, доріжки і все це якось зліпити в одну кучу, забрати цей ненависний міст і казино, яке мені взагалі не подобається. Тож я приступив до роботи. Я зніс міст з допомогою Морвіса, а також розмістив там пару невеличких статуй, в майбутньому досажу дерева. Також з'явилося декілька хатинок і невеличка арочка, куди ж без неї. На даний момент усе виглядає ось так. Автомат я ще заберу, моста вже немає, а ферму кактусів я ще замаскую. Мене чекає ще багато роботи, але вже зараз воно виглядає краще, ніж було до цього. Так-то уже 10 хвилин відео пройшло, а я вам і досі не показав нічого далі по своїй базі. Це треба виправляти. Але перше деякий моментик. Наступним відео я хочу випустити обзор баз. Саме пробігтись по сервері, подивитися і, можливо, навіть скласти якийсь топ тих, які саме мені найбільше сподобались. Адже у мене нема розвинутого ТГ-каналу, в якому є багато людей, які проголосують, але я дуже хочу його зробити таким, так що, будь ласка, підпишіться на нього, і там я от буду викладати, напевно, навіть якісь голосування і так далі. Вот. А ми вернемося на базу, зберемо морковку. І, чесно кажучи, цей безкінечний фарм дуже виснажив мене, адже я менше будував, ніж фармив. Тож я зробив ось таку ферму гарбузів. А з нею селяни не встигатимуть купляти у мене гарбузи, як у мене будуть уже нові. Ну що, речі готові, портальчик будується, ми йдемо в пекло добувати риси. Тут я провів багато часу, але добув достатньо базальту для того, щоб розпочати будувати та добротно розвивати свою базу. Розпочнеться усе з того, що ми розкладемо реси по сундуках. Візьмемо те, що потрібно для того, щоб збудувати ось таку рамочку. Вона буде відмежовувати наш квартальчик магічний від позолоченого села. Вирішив її робити ось у такому темно-японському стилі, я б сказав, з добавленням фіолетового. Ну як без цього? Я ж тут назвався Фіолетовичем згори. Паралельно з цим нам потрібно почати робити яму. Яма буде складатися у нас з багатьох рівнів скла, між яким буде повітря, і внизу буде розміщена лава. По ідеї, має виглядати як така собі димка донизу.
Але ж не вся моя база буде складатися з однієї ями зі склом. Тож мені треба розрівняти дуже велику територію. І найлегше це буде зробити поетапно. Так ось я почав зверху, та після цього вирішив, що ну як це так? Мені ж потрібно зрозуміти, де, докуди я буду будуватися, тож треба прям масштабно засісти і навколо відгородити усе місце, яке я збираюся зайняти. Адже дехто вже почав висаджувати ліс, і мені не дуже це от сподобалося, я вирішив так відмежуватися трошки. В майбутньому мені це, до речі, не допомогло, бо і так збудувала замок, який мені не дуже подобався. Але то таке. Адже зараз у мене вже чітко є межі бази. В майбутньому я просто обсажу її деревами і не буду бачити, що там мені не подобається. А ще після того, як я вирівняв територію, вирішив її трішки освітити, адже мені теж не хотілося постійно бути вбитим мобами, адже вони тут зараз дуже сильні, бо сервер існує досить довго. Ну так, відносно. І треба ліпше освітити все. Того у мене по всій базі факели, я прям навіть мод поставив додатковий для того, щоб бачити, де не освітлено. За той час, поки я оце от розказую, я вже достатньо багато всього зробив. Як мінімум, я зробив невеличку рамочку для того, щоб показати, де у мене ліфт. Також розпочав будування ось такого п'єдесталу та трішки-трішки почав обробляти територію темними блоками, для того, щоб от у мене прям така атмосфера темна, сурова була, і розміщувати всякі різні доріжки, і все це якось старатися оцим крутим способом, коли ти багато різних блоків вкладаєш. Але в якийсь момент я такий подивився на цю територію, зрозумів, ну що в мене там сад зробився, треба якусь будівлю вліпити. Так і вийшло, що на першому поверсі цієї будівлі я вирішив зробити до цього, а далі добудував ще два поверхи, а то що вона буде така плоска стояти, да? Вот. І <laughs> навколо вирішив зробити усе прям красиво-красиво камнем, а до кристальчика ось таких от пару стрілочок зробити. І тут почалося. <laughs> Боже, я це робив дуже багато часу, адже не міг добрати іменно ту форму, яку хотів, але вийшло, як на мене, дуже навіть непогано. Я зробив ось таке деревце, яке росте наче з двох скал, які от одна на одну впали, і розмістив дуже багато всяких кристальчиків цього фіолетового, мені це дуже сильно подобається. І вирішив, що листя буде сакури, чого б і ні. Листя я трішки розноманітнив деревом та кварцит.
Та, ним, коротше. Ну що, тепер радий вам представити свою базу, в центрі якої розміщений ось такий фіолетовий кристал. Знизу є яма з такою собі красивою димкою, також ось таким красивим деревом і двома трошечки меншими збоку. Під деревом я розмістив свою зачарувальню, тепер не прийдеться бігати до Голдена. І також запрошую усіх погуляти у моєму скверику, у моєму лісочку, парку, називайте як хочете, але не якось погано. І також відвідати мій невеличкий домик на горі.
Андрійку, підкинь мені трішки глибосланцю, пожалуй.
Ні-ні, сорян, я теж з нього... Стоп, а хто це питає?